Всім привіт! Ось уже подолуплювались останні, мабуть, цыплята. В інкубаторі немає вже проклюнутих яєць. З 70 яєць так мало вийшло цыплят, менше 20 десь. Бо ось ці відійдуть. Троє чи четверо, то їх буде десь штук 17. Ось у них пупи не позатягувались, і на гарячих бутилках вони були, і все, але шиї крутить. Десь недогріті яйця трошки були. Того он з ножкою проблема. На шпагат сідає, і те он вмирає теж. Ось, їсти їм поставив, вода теж є. На полу сиплю, то погано збирають. Тільки деякі живкіші он їдять. Вон один воду п'є вже потихеньку, привик. Одне голошиє ось. Воно слабеньке теж, не знаю, чи виживе. І ось двоє таких бентамок. Думаю, що вони виживуть. Одне трошки живкіше, одне не дуже, але відійдуть. З шести яєць бентамок двоє вилупилось, але зародишів було в усіх яйцях. Два чорненьких таких. Велика різниця від обичних кур, майже в три рази менші. Їсти вони поки не їдять, бентамки, але вони тільки вилупилися з півдня десь. Ці ось підсовував їх і до лампи, і на бутилках були, але вони вмирають. Їм тут тепло, вони в хаті сидять і під лампою. І тут під низом ще пару штук теж не можуть ходити. Вон. Цей раз багато повідходить цыплят. І ось таке гарне риже теж не може ходити. Ось у нього ножки роз'їжджаються. Велике, гарне, але ходити не може. Думаю, що теж відійде. Воно вилупилось давно, воно не мокре.
Ось таке саме біле не може.